Отже, тридцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року російсько-українська війна, тим більше її гаряча фаза, не завершилася, бо й не могла завершитися. Натомість в ніч з тридцятого на тридцять перше грудня росіяни знову завдали ракетних ударів по Україні, спрямували в бік нашої країни чергову армію безпілотників. І дивуватися тут нема чому. Війни не закінчуються шляхом кулуарних домовленостей. Вони можуть закінчитися тільки тоді, коли для цього визрівають політичні, економічні, соціальні умови, коли країни, які знаходяться у екзистенційному конфлікті, вичерпують свій потенціал. Багато що здивувало саме у сприйнятті інформації щодо можливого закінчення російсько-української війни, яка базувалася ще й на стеженні за черговим російським урядовим літаком, який потрапив цими тижнями на територію Сполучених Штатів. Ну, насамперед, варто нагадати, що ніяких реальних перемовин команда нового президента Сполучених Штатів Дональда Трампа проводити ще не може. Це суворо заборонено американським законодавством. І єдине, що можуть собі дозволити Трамп та його співробітники, це проводити консультації щодо можливих шляхів завершення російсько-українського конфлікту. Консультації приватного типу. І, звичайно ж, результатом таких консультацій жодна домовленість бути не може.